У цієї асоціації існують тісні зв'язки з Одесою. Це вже не перший раз, коли ми приїжджаємо до України. Ми вже відвідали Херсон, ми відвідали Миколаїв, ми вже приїжджали до Одеси, ми привозили медичні матеріали, ми привозили машини швидкої допомоги, а зараз ми вирішили також привезти пожежну машину.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від французького народу, а також від Асоціації пожежних. Ми дуже вдячні, що це вже п'ята допомога, п'ятий вантаж, який ми отримуємо від наших друзів. І у такі тяжкі часи ми отримуємо допомогу як для рятувальної служби, так і для наших медичних установ. Дуже дякуємо за співпрацю і віримо у нашу найскорішу перемогу.